Матч розпочався у спокійному темпі. Команди не поспішали до чужих воріт, подовгу розігруючи м'яч. Видавало, що гра вийде мало результативною і нецікавою, але перший гол сьомого номера гостей Сімки на четвертій хвилині, який виник майже з нічого, наче розбудив команди. Суперники увімкнули підвищені швидкості, почали з'являтися небезпечні моменти біля обох воріт. Неточно пробивали Засенко, Сондак, Шурак, перевірив голкіпера Роніньо.
По центру був, але тим не менш.
Жодна з команд не мала ігрової переваги та відзначилась більш досвідчена.
Потрібно пробив. Шутурма. Сімка.
Шутурма з правого флангу точно відпасував центр на Сімку, який хоч і знаходився під опікою оборонця, зміг завдати точного удару в кут воріт нуль два на дев'ятій хвилині.
Шутурма доходить до Сімки, м'яч той пробиває, рахунок стає два нуль.
Хмельничани не знітились і продовжили грати у свою гру, завівшись іще більше.
Шурак.
Допоміг їм у цьому і швидкий гол Федька на одинадцятій хвилині, який замкнув на дальній стійці точну передачу Сондака.
Шурак відборолися наші блискучі. Сондак. Сам на забігати, б'є м'яч у ворота, Олексій Федько. Відіграє один м'яч на закінченні одинадцятої хвилини.
Не пройшло і двох хвилин, як активність того ж Федька призвела до другого м'яча у ворота гостей.
До Ткачука, але знову якби щось зробити.
Це Андрій Ткачук вдало розпорядився м'ячем після заблокованого удару Олексія.
Андрій Ткачук. На Кудове. Передача доходить до Федька. Ткачук, м'яч у ворота!
І гра розпочалась спочатку. Ініціативою заволоділи ураганівці.
Валенко.
Небезпечно пробивали Будняк, Шутурма, Роніньо, Додо, але або м'яч розминався з воротами, або виручав голкіпер господарів Кіндяков.
Закидання, і тут забули Шутурму. Блискуче бив. Удар Кіндякова Очівка.
Хмельничани теж мали в цей час декілька небезпечних нагод, коли спочатку Сондак, а потім Калуков виходили віч-навіч з воротарем гостей, але не змогли його переграти.
А перехоплення грає Калуков. Сам сам вибігає наш сьомий номер і не влучає.
Так в атаках і закінчився перший тайм.
Двічі забив відіграв.
Друга половина зустрічі розпочалася з атак господарів.
І навіть міг вигравати Сондака момент, який Сипун вийшов зуміти рятував.
Вже на перших секундах тайму небезпечно пробивали Ткачук і Сондак, а на двадцять другій хвилині прийшов час Дмитра Калукова.
Сондака він не обіграє.
Сондак вивів його сам на сам із Сипуном, і Дмитро, елегантно обігравши голкіпера, закотив м'яч у порожні ворота. Як ніколи запахло перемогою хмельничан. Гості спробували піти вперед, та все, що їм вдалося вижити у ці хвилини, це попередження Ярославу Заворотному і штрафний удар. Але Кіндяков діяв впевнено, надійно і відчайдушно, за що й опинився у легкому нокдауні. Ураган володів ініціативою, та до по-справжньому небезпечних моментів справа не доходила. А хмельничан вдалась ідентична атака, завдяки якій вони забили четвертий м'яч. Тільки цього разу Калуков відпасував на Сондака, удар Володимира Ципун відбив, але прямо на набігаючих Калукова і Додо. Хто з них останнім торкнувся м'яча, розібратись важко, але факт залишився фактом. Господарі на тридцять першій хвилині повели у рахунку чотири два. Івано-франківці одразу перейшли на гру в п'ятьох, випустивши Будняка, і вже за дві хвилини були винагороджені м'ячем з того ж всюдисущого Сімки, який замкнув на дальній стійці передачу Шутурми. Ця пара створила і четвертий гол урагану. Цього разу Андрій пробив, перебуваючи по центру воріт. чотири чотири за п'ять хвилин до завершення поєдинку.
Там, в принципі, знаєте, ми були готові до сімки. Е, говорили, що головне йому не дати прийняти м'яч, а коли він прийме м'яч, щоб до нього не клеїтись, тому що він разом з тобою може розвернутися.
На цьому і розійшлись. Ураган вперше у чемпіонаті зіграв нічию, Спортлідер вдруге. І, мабуть, саме гості повинні бути задоволеними таким результатом, тому що не будь у команди у цей вечір Сімки, який сам обіграв усю хмельницьку команду, навряд чи гості поїхали б додому бодай з одним заліковим пунктом.
Я считаю, что сегодня при результате два четыре, то есть мы отыгрались, да. Хотя начало матча, то есть я об этом говорил, мы разговаривали об этом, что «Спортлидер» серьезная команда, что они набирают форму, что они при- притираются друг к другу, плюс площадка тяжелая для, на тот футбол, который мы играем. Но то, что, допустим, не надо делать такие ошибки, о которых я говорю постоянно, и они постоянно делают.
В нас більше було е, шансів на те, щоб ми сьогодні здобули перші е, три очки. Десь концентрацію втратили при грі е, проти п'яти, але ще навіть до гри проти п'яти, е, другий тайм, кількість тих моментів вистачає, вистачило б на, на дві, на три ігри. Реалізація. Будемо працювати.
До слова, підопічні Івана Стасюка з хорошим настроєм підходять до старту у Кубку України. На стадії однієї восьмої фіналу «Спортлідер Плюс» зіграє двадцять четвертого лютого у Києві проти місцевого «Епіцентру К три».